Всім привіт, я Туся, ви на моєму каналі. Сьогодні ми продовжуємо говорити про епоху жіночого султанату і, власне, поговоримо про Сафіє Султан. Це є невістка Нурбану та кохана дружина її сина Мурада третього. Якщо порівнювати Сафіє з попередницями, то ні в Роксолани, ні в Нурбану і близько не було такого впливу, як Сафіє. Вона керувала не тільки гаремом і не тільки внутрішніми справами країни. Про Сафіє знали всі, в тому числі і за кордоном. У Сафіє були дві невістки, які також в тій чи іншій мірі можна зарахувати до епохи жіночого султанату. Це були Хандан і Халіме. Вони між собою змагалися, садили на трон то одного свого сина, то іншого. Саме з них, з них почалося оце вперше в історії, коли трон зайняв не син султана, а брат султана, так? Але все рівно вони і близько не мали того впливу, що мала Сафіє. Вже наступною такою яскравою представницею жіночого султанату після Сафіє стала дружина її внука Кьосем. Отож, Сафіє. Дуже гарний її життєвий шлях і, власне, те, якою вона була людина, показано в серіалі «Величне століття. Нова володарка». Нова володарка – це нам говориться, звісно, про Кьосем. Але в серіалі все рівно дуже гарно показано політику та те, яка була людина Сафіє Султан. Отож, поїхали. Син Селіма та Нурбану Мурат був не надто войовничим, страшенно полюбляв жінок і, власне, дуже багато часу проводив у своєму гаремі. Проте це не помішало Сафіє, попри численних наложниць, з якими він спав, засісти дуже міцно в його серце і справді мати дуже великий вплив, авторитет на султана. Мурат хоч і міняв по три наложниці за ніч і після кожної ходив у хамам, чим, власне, спричиняв дуже багато зайвої роботи своїм слугам, все ж таки до Сафіє він ставився по-особливому, завжди дослуховувався до всього, що вона скаже, і шалено її поважав. Практично Сафіє керувала гаремом Мурада. Звідки, власне, з'явилася Сафіє? Її подарувала Мурадові двоюрідна сестра Хівмашах. Це донька нашої Міхрімах. Власне, Сафіє на той момент було тринадцять років, Мурадові було шістнадцять. І перших десять-дванадцять років Мурад зберігав абсолютну вірність Сафіє і навіть не дивився в бік інших наложниць. Ця вірність дуже непокоїла Нурбану, маму Мурада та свекруху Сафіє. І, відповідно, вона так чи інакше пробувала підсилати йому інших дівчат, адже сама ж чудово розуміла, та дівчина, яка є в серці султана, буде керувати і заправляти всім, чим тільки можна. Нурбану шукала різні способи, як би ж то підібрати тих дівчат для Мурада, щоб він нарешті звернув на них увагу, але довгий час він відсилав всіх наложниць, і навіть дійшла до нас історія про те, що його рідна сестра, донька Нурбану, сестра Мурада Ісміхан, подарувала йому якось двох наложниць, але Сафіє це взагалі не сподобалося, і Мурад змушений був відіслати їх геть з палацу. До речі, з цими наложницями виникла доволі така дивна та кумедна ситуація, коли вони прибули до палацу, вірна служниця Сафіє, звісно, хотіла їй повідомити про те, що з'явилися нові конкурентки. Але помилково цього листа відправила не Сафіє, а її свекрусі Нурбану, яка, власне, була прямо замішана в те, щоб ці дівчата з'явилися в гаремі. Після цього випадку неуважну служницю схопили, довго допитували, катували і наприкінці відправили в заслання на острів Родос, а Сафіє на деякий час відправили до старого палацу. До речі, теж такі цікаві плітки з гарему. На деякий час Сафіє поїхала до старого палацу через заслання, але потім, коли повернулася у палац Топкапи, то помітила, що їхній з Мурадом син закохався в одну із наложниць батька і навіть почав з нею там крутити якийсь гаремний роман, можна так сказати. Дівчина від нього завагітніла, але про це дізналася Сафіє. Вона стратила невільницю і, звісно, мабуть, я думаю, покарала свого сина. Про це дізнався Мурад, султан, їхній батько, і дуже взлився на те, що Сафіє пробувала приховати цей випадок. Її знову заслали до старого палацу, але знову ненадовго. Попри те, що Сафіє Мурад постійно сварився, постійно то висилав її до старого палацу, то знову повертав. Вважається, що він був доволі гарним сім'янином, якщо можна так сказати. Незважаючи на наложниць, він часто влаштовував такі сімейні вечори, куди запрошував Сафіє, всіх дітей від неї, і вони разом дивилися на різноманітні, наприклад, акробатичні вистави або циркові вистави, танцюристів і так далі. Чи була Сафіє дружиною Мурада? Тут на сто відсотків відповісти не можна, адже весілля планували, Сафіє замовляла для себе парфуми, які мала використати в день весілля, надсилали подяки за весільні подарунки і так далі, але зрештою у Сафіє не було потім печатки вільної жінки, і, відповідно, це схиляє істориків до тієї думки, що врешті-решт весілля чомусь не відбулося. Можливо, цьому зашкодила Нурбану, але як воно було насправді, ніхто не знає. Якою ж була Сафіє в реальному житті? Посол Моросіні писав про неї так: дотепна, зі швидким язиком, досить гордовита і така, що від народження володіє всіма поганими рисами характеру албанки. Інший посол пише, що вона дуже розсудлива, розумна і терпляча жінка. У чоловіка Сафіє, Мурада, крім дітей від Сафіє, було дуже багато дітей від інших наложниць. Власне, коли Мурад загинув і трон посів син Сафіє, Мехмед третій, було вбито дев'ятнадцять шехзаде. Також ще двадцять сім жінок, які були вагітними від покійного Мурада, стратили, скинувши їх в Босфор. Після того, як Сафіє стала валіде, вона отримувала три тисячі акче на день. На наші гроші це орієнтовно шість тисяч доларів в день.
Вона зберегла цю платню навіть після того, як перестала бути валіде, а була просто бабусею султана. Зрештою, також її син передав під її нагляд султанську скарбницю, на наші кошти там було орієнтовно два мільярди доларів. Сафіє вільно торгувала посадами при дворі, адже знала, що її син дослуховується до всіх порад матері і поставить на правильну посаду саме того, кого скаже вона. Також вона отримувала такі відкати з митниці і, як любили робити наші бандити з дев'яностих, часто виселяла людей з тих територій, які сподобалися Сафіє, і будувала там свої будівлі. Незгідних з такими рішеннями часто взагалі не питали і, відповідно, їхнє майно просто спалювали. Ось такий рекет Османської імперії. Звісно, крім скарбниці, окрім митниці, окрім торгування посадами, ніхто не відміняв також подарунки від послів для того, щоб Сафіє впроваджувала в голову султана ті чи інші потрібні комусь наративи. Тобто це був такий того часу підкуп. Ну а Сафіє взагалі не соромилася прямо казати венеційцям, що саме їй було потрібно. Окремо варто згадати, що вона замовляла маленьких собачок, сир, а також окуляри. Також вона не соромилася писати послам, щоб вони, наприклад, зняли мито з якоїсь торгової продукції, яке їй було невигідне, і так далі. Справедливості заради варто сказати, що був період, коли Сафіє навіть трішки займалася захистом жінок, якщо так можна сказати. Коли її зять вирішив робити розправи над повіями, Сафіє сказала йому, що він тут для того, аби керувати містом, але не для того, щоб знущатися над жінками. Окрім того, Сафіє також займалася благодійністю, але це не було дивно, це було те, що від неї очікувалось, адже цим займалися практично всі хасаки, всі валіде, всі сестри султана та й зрештою всі дружини пашів теж. Серед дивних запитів Сафіє було також надіслати їй портрет Єлизавети Першої, адже її дуже цікавило, як же ж виглядає Єлизавета. Сафіє часто подорожувала численними своїми маєтками і палацами, тому Єлизавета обрала для неї в подарунок карету. Каже, що Сафіє неймовірно зраділа такому подарунку і одразу почала підбирати під карету упряжки та коней. Отаке от жінка мала хобі. Також є свідчення про те, що посол, який передавав цю карету Сафіє, був молодим та симпатичним і дуже сподобався султані. Вона запросила його на приватну аудієнцію, але посол відмовився, оскільки побоявся гаремних звичаїв і подумав, що ж з ним можуть зробити. Невістки Сафіє, Хандан та Халіме отримали свою долю слави та визнання тільки після того, як стали валіде. Коли вони були просто дружинами султана, ніхто на них не звертав уваги і вони навіть не значилися в гаремних книгах.
першого квітня тисяча шістсотого року відбулося величезне повстання сипахів, які звинувачували Сафіє у величезному розкраданні та корупції, що було практично правдою. Сафіє привласнила собі землі, які належали сипахам. Для того, щоб яничари не підтримали цей бунт, вона їх підкупила. Але цього вистачило ненадовго, адже вже знову через три роки буквально сипахи та яничари зробили ще одне повстання. Сафіє тоді називали валіде-падишах. Після ряду різноманітних поступок повстання було все-таки придушено, а Сафіє відправили до старого палацу. Хоча по факту це нічого не змінило. Змінилося тільки місце розташування Сафіє, адже її влада була далі просто велетенська, а вплив на Османську імперію і на міжнародні відносини колосальним. Остаточно Сафіє відправили до старого палацу вже після смерті її сина, після того, як трон зайняв її внук Ахмед, який потім буде з всіма нам знайомою кьосем. Він відправив свою бабусю до старого палацу назавжди і каже, що вона наостанок попросила внука обійнятися з нею. То їй відмовив, і вона в знак якоїсь агресії або ж бунту змусила служниць побити всі вікна і взагалі все скло, яке тільки було в гаремі. Власне, про старий палац. Там були зовсім нежахливі умови. В старому палаці були особняки, лазні, фонтани, сади, басейни. В кожного були свої окремі апартаменти. Спеціально палац будували так, щоб коридори не пересікалися, тобто щоб ніхто не створював один одному незручностей. Це були дуже красиві умови. Але Сафіє, звісно, хотіла бути там, де відбувалися всі найцікавіші і найгарячіші події, тобто в палаці Топкапи, головному палаці країни. Відсилання до старого палацу її зовсім не влаштовувало. До речі, був період, коли одночасно заслання в старому палаці відбувала Сафіє та її невістка Халіме. Одну називали Стара Валіде, а іншу називали Мала Валіде, для того, щоб їх не плутати. Також Сафіє, як і кожна порядна бабуся, старалася до останнього давити на жалість своєму внукові, надсилала тому листи і передавала слугам різноманітні послання, мовляв, про те, що вона страшенно хвора, але Ахмед не вірив цьому і, в принципі, правильно робив, адже в Сафіє було здоров'я, ого, дай Боже, всім молодим такого здоров'я, як було в Сафіє. Померла Сафіє або тисяча шістсот п'ятого, або тисяча шістсот шістнадцятого року. Її поховали дуже тихо і спокійно, що говорить про те, що вже на останок свого життя вона потрішки втрачала свій вплив та владу. Після смерті Сафіє настає доба правління кьосем, і про неї ми поговоримо у наступному випуску. Дякую вам за перегляд. Напишіть, що найцікавіше вам було з тих фактів, що я розповіла про Сафіє. Можливо, ви також знаєте щось цікавеньке. Буду рада почитати, мені буде дуже цікаво. Всім дякую за перегляд, гарного вечора.